Нещодавно в чаті школи була невелика полеміка. Я сказав, що я вискажусь на цю тему, і ось маю час і майже маю натхнення поговорити на цю тему. Я багато років тому зробив певні висновки по цій темі і притримуюсь їх. Про погоду. Я прийняв рішення і практично не вмішуюся в погоду. Я практично на неї ніколи не впливаю. Навіть в самих крайніх випадках я намагаюся на неї не впливати. Єдине, що я прошу, це комфортної погоди по волі Бога. Для тої місцини, де я знаходжуся, куди я направляюся і так далі. Я дуже колись опікся над тим, що намагався вплинути на урагани, і мені показали, наскільки я неправий і наскільки я погіршую ситуацію. Бо кожен наступний ураган, який мав відбутися в певній місцині, був набагато потужніший. Не фантастика прибрати ураган і вплинути на погоду. Це не складно робити. Відповідальність за свої дії ви готові нести? Ви можете подивитись з рівня Творця на ситуацію з погодою в конкретній місцині, в конкретний час? Ви здатні подивитися з позиції стихій і стихіалій, з позиції планети на необхідність дощу, чи сухості, чи жари, чи сонця, чи вітру в певній місцині, коли планета – це єдиний організм. Це як у вас ногам холодно, а голові жарко, або навпаки. Коли у вас десь іде температурний режим змінюється, десь у вас изжога, десь у вас закололо, запекло. Це ваше єдине тіло, воно відчуває все єдиним організмом. І тут хтось починає казати, що ні, тут треба полити водичкою, а тут треба припалити цигаркою, а тут треба ще щось зробити, а тут треба ще щось зробити. І ви починаєте, і таких коригувальників погоди на тілі планети вагони маленька скриня, розумієте? І кожен з них починає махалайствувати і вказувати планеті, де яка погода має бути. Ви сієте хаос. Я призиваю вас до здорового глузду. Розумний вже мене почув. Тупий ніколи мене не почує. От, тому я дуже вас просто прошу.
Або повірте на слово, або зрозумійте мене. Не треба лізти в процеси, в яких ви не розумієтесь. А навіть якщо ви в них розумієтесь, то тим більше ви туди не полізете. І не будете впливати ні на вітер, ні на сонце, ні на хмари, ні на вологість, ні на що. Бо ви, по-перше, десь, якщо щось змінили, то ці зміни потягнуть за собою ланцюг змін в інших місцях. І ви готові нести відповідальність за те, що ви незрозумілим чином змінили погоду в велетенському регіоні планети, а в принципі на всій планеті. Бо не існує по-іншому. Ваша шкурка ціла, і шкурка планети ціла. Розумієте? І ви можете врахувати всі наслідки зміни в окремому селі, в окремій країні погоди. Як воно вплине завтра, через тиждень, через рік, які урожаї від цього будуть в наступних роках за те, що ви отримали собі тиждень або два комфорту в окремо взятій місцині на окремо взятій планеті. Сьогоднішня злива для того, щоб полити вашу картоплю, може обернутися посухою вже в цьому році в іншому місці, або навпаки, тут же через кілька років. Ви будете постійно керувати погодою в ручному режимі, чи вона буде природнім шляхом. Ми і так уже з вами накоригувалися. Ми вже так ріки обернули вспять. А якщо це стосується взагалі, знаєте, мене постійно, коли ми збиралися на подорожі по місцям сили, мене постійно питали, яка буде погода? Моя відповідь була комфортна. Просто треба мати комфортний одяг на всі види погоди, щоб вам було комфортно. Якщо вам не комфортно, сидіть вдома. Є одяг, який дозволяє бути комфортним, комфортно себе відчувати і в дощ, і в зливу. І таке часто відбувалося. От. Ми колись чекали погоди 11 днів для того, щоб піти на смотрич і зробити планетарну роботу, яку ми не зробили, тому що була погода плюс 50. І ми розуміли, що до смотрича то ми дійдемо. А як ми дійдемо назад при такій жарі, наші тіла були зовсім не готові до того. І ми відтермінували планетарну роботу на рік. Наступного року ми приїхали.
І 10 діб чекали погоди. І 10 діб була злива. І от на 11-й день, останній наш день перебування в Дземброні, ми пішли. Але йшли ми по коліна в воді. Ми дійшли. Я одну пару взуття лишив на цій дорозі. Ми були мокрі до нитки. Ми провели, а на Смотричі, це був, по-моєму, липень місяць, середина десь. Я не пам'ятаю числа. Там то все є на моєму Фейсбуці. От. На самому Смотричі йшов горизонтально сніг. Летіла пурга. Нам було жарко, а тепер нам було мокро і холодно. Ну, ми не змінювали погоду, ми просто відмовилися по такій погоді йти. Але це теж про погоду і про наші рішення. А якби ми дійшли перед цим за рік по плюс 50 в горах було на камінчиках. Ну, по відчуттях, можливо, там 40. Ну, 40 було точно. І нам би треба було просто переночувати на тих камінцях і спуститися наступного дня. Але ж ми хотіли ночувати в комфортних умовах, в своїх ліжечках. Переночували, але наступний рік нас винагородив. Десь приблизно так воно і працює. Тому я дуже прошу, коригувальники по погоди, не робіть того, будь ласка. Да, ви начиталися книжок, набачилися фільмів, вам там в інтернет розповів, що це так круто. Круто не коригувати погодою, а коригувати собою. Круто, щоб вам було комфортно і зручно в любу погоду, в любому місці, щоб вам і в пеклі було добре і радісно, щоб вам і в раю було добре і радісно. Розумієте? І це ваша відповідальність особиста. Тому я від усього серця бажаю вам і аду, і раю. І щоб там і там було вам комфортно. І щоб ви несли відповідальність за свої дії, хоча б на рівні їх прийняття до того, як ви почали діяти. Щоб ви задали всі питання собі і дали всі собі відповіді чіткі. Чіткі відповіді. Хто ви, що, що ви робите, навіщо і що з цього буде. Але подивіться поглядом Бога, хазяйським поглядом на те, що ви виробляєте.
На картину в цілому. Не на свій особистий комфорт, або комфорт і необхідність свого конкретного села. А взагалі, про наслідки, про все інше. Дуже вас про те прошу. От, тому, можливо, я і не збираюсь нікого переконувати. Я розумію, що діятелі, які робили ерунду, займалися всякими фокусами, вони і будуть ними займатися. На превеликий жаль. Люди необучаємі, розумієте? Вони навіть якщо по башки получають, вони все одно будуть ставати на ті самі граблі. Просто розумна і мудра людина мене почула. А ідіот остався ідіотом. Вибачте за експресію в моїх словах. Але я з цим зіштовхуюсь багато років. Бачу всі ці дії і, на превеликий жаль, ситуація лишається такою самою. Отже, люблю вам, миру вам, любові, злагоди, мудрості, натхнення і терпіння. З Богом, мої любі.